А це поющі тут місцеві чуваки, але поки я включив, вони вже відтанцювали, все заспівали. Це щасливчики, які доходять до нашого пойнту. Це Владас Робертас. Він довольний до всрачки, як і кожен з нас. Це один з наших гідів.
Дышать нечем.
Називемо його Петро.
Хватит, выдышали все.
От. Другий, другого звати Фредді. Ну і герой дня Ігор Петренко. Ми в очікуванні підходу його малого сину, якому одинадцять років, який дійшов до Кілі і ось-ось має, по нашим підрахункам, дойти на саму високу точку Кіліманджаро. Це щасливчики, бачите, фотографуються біля пам'ятного знаку. Меморіальний комплекс. Рудні, які дійшли до високої точки. Скажи, якби зараз я знав, що мене таке чекає по дорозі, я хрен би поїхав. А оце біля Петренка, дивіться, от я не можу наблизити дуже сильно камеру, бо дуже. Знаходиться пакетик з салом. Целофановий міщулик із салом з Києва, який Мар'яна, моя улюблена дружина, передала мені, який я беріг, як
Естетично виглядає.
він дуже неестетично виглядає, бо була спроба його пожерти у, у Танзанійщині десь там біля... Де ми там були?
В національному парку.
Ну, от, дивіться, ми так як його подаємо, ні, ні, давай, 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 він має дивитися. Я думаю, що треба клуб прихильників українського сала на вищій точці Кіліманджаро пропоную відкрити.
Так, хто буде?
Бери, лупай по кавальчику хліба, там чор-, чорний кусочок є. Він вже, правда, такий подроблений, поки його, його тягли. Але так символічно треба. Тримай мене теж, будь ласка, і, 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 і з салом. Як він сало робить.
Э, вы плохо сидите, а как-то солнца нету на вас.
Так він взяв, про те послухав, я йому сказав, що він не слухав, він взяв джина. Він не послухав.
Подожди, а тут все нормально.
Просто тримай мене всю.
Я первый раз на таком снимаю.
Йобнутий, да? А я буду дивитися.
Це сало. Справжнє українське сало. На Кіліманджаро.
Я тобі не стидався. Вона відчуває, що його хочуть з'їсти. Він так піддається.
It's a pig fat.
Кусай, блин, так.
Pig fat.
Ні, так ти не так будеш. О, перша порція готова, ну ми символічно.
Давай, їж, їж, їж.
Та ми символічно йдемо, я, я не хочу їсти.
Ах.
Давай. А.
Все. Символічно з'їли сало.
Я теж так.
Я так символично, как Игорь, я обрыгаюсь.
Да, мені, мені теж погано дуже, поэтому я.
Зато Сергей валит с, гор...
Яна.
с горла валит.
Це ще важливо.
С горла валит. Слушай, дай ты этим попробовать. Да, yeah, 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 it's, it's very good.
Давай.
Дай, дай, дай. Может, первый раз в жизни сало попробует.
Кусочек хліба. Дивишся сам до столу.
Так.
Давай, давай, давай.
Yeah, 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 yeah.
Very nice.
Фредди.
Ready. Ready. It's really nice. Так, давай, давай. Давай. Так. Їж. Ми покажемо на День Незалежності України. Вибачайте, може, попробуєш?
Не, не могу.
Ну, поки що прощаємося в ефірі, поки камера ще працює. До нових зустрічей. Чекаємо підходу нашого молодшого героя. Марк Петренко, безперечно, самий головний герой сьогоднішнього дня.